Теплові явища. Що ми спостерігаємо? У своєму повсякденному житті ми зустрічаємося з різними явищами. Падає сніг, з'являється блискавка або веселка, іде дощ. На сьогоднішньому уроці ми з'ясуємо причини виникнення тепла, види теплових явищ, чому влітку нам спекотно, а взимку холодно, чому, виходячи після купання з води, нам прохолодно, які явища повторюються рік у рік, день у день та інші, не менш цікаві явища у житті. Головним джерелом тепла на землі є сонце. Воно розтоплює навесні сніг, випаровує калюжі. З ним пов'язана зміна пір року. Від нього залежить, холодним чи теплим буде день. Більшість інших джерел тепла так чи інакше пов'язані із сонцем. Вугілля, нафта, газ зберігають у собі накопичене протягом мільйонів років тепло сонячних променів. Вітер також зобов'язаний своєю діяльністю променям сонця. До теплових явищ належать нагрівання, зростання температури тіла, охолодження, зниження температури тіла, випаровування, пароутворення з поверхні рідини, тепло поглинається з простору. До теплових явищ також належать кипіння, перетворення рідини на пару, конденсація, обернений процес до кипіння, тобто перехід з газоподібного стану у рідкий, тепло виділяється у простір, плавлення, перехід з твердого стану у рідину, тепло поглинається з простору, тверднення або кристалізація, перехід з рідини в твердий стан. Швидкість випаровування залежить від виду речовини, тобто яка це речовина. Ефір випаровуватиметься швидше, ніж вода, а олія сохнутиме взагалі кілька діб. Також швидкість випаровування залежить від площі поверхні. З широкої тарілки вода випарується швидше, ніж із чашки. Також від температури. Якщо тарілку з водою поставити на батарею, то вода випарується швидше. І від вітру. Білизна скоріше висохне у суху вітряну погоду, ніж у тиху.
У нас в Україні, як і в більшості країн Європи та Азії, застосовують систему відліку температуру, яку запропонував у тисяча сімсот сорок другому році шведський астроном і фізик Андерс Цельсій. Він взяв за постійні точки відліку точки замерзання і кипіння води нуль градусів і сто градусів, а відстань між ними поділив на сто частин. Ця система відліку виявилась найпростішою і набула поширення у світі. Градуси вище від нуля вважають додатними, тобто тепло, а нижче від нуля – від'ємними – холод. Перший термометр виготовив у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році видатний італійський учений Галілео Галілей. Нині існує велика кількість різних термометрів, а саме ртутні, спиртові, медичні тощо. Чому існують різні термометри? Спеціальними термометрами вимірюють температуру води в річках, температуру повітря на вулиці і в приміщеннях. Термометри для вимірювання високих температур мають бути ртутними, оскільки температура кипіння ртуті плюс триста п'ятдесят сім градусів Цельсія, а замерзання мінус тридцять дев'ять градусів Цельсія. У випадках, коли треба виміряти більш низьку температуру, використовують спиртові термометри, бо температура замерзання спирту мінус сто дванадцять градусів Цельсія, а кипіння плюс сімдесят вісім. Медичним термометром вимірюють температуру тіла людини. Питання і відповідь. Яка особливість градусної шкали медичного термометра? Шкала починається з тридцяти чотирьох градусів Цельсія. Чому відлік градусів на медичному термометрі не починають з нуля? Температура тіла людини не може бути нижчою за тридцять чотири градуса. Яка температура тіла здорової людини? тридцять шість цілих шість десятих.
Які явища природи повторюються рік у рік? Зміна пори року. Що є причиною цих змін у природі? Обертання Землі навколо своєї осі та навколо Сонця, обертання місяця навколо Землі. Ці явища є причиною багатьох періодичних змін на земній кулі. Наприклад, чергуються день і ніч, змінюються пори року. Відповідно до пори року чи року в довкіллі змінюється освітленість, температура, вологість повітря. Періодичні явища в живій, в живій природі називають біоритмами. Періодичні явища спостерігаються і впродовж доби. Наприклад, повертання до сонця своїх голівок багатьох рослин, розкриття і закриття своїх віночків квітками кульбаби, цикорію та інших рослин. Живими годинниками можуть бути і тварини. Ластівки, синиці знають, коли їм братись до роботи. Кажани, які сплять у схованці, не визирають щоразу із схованки, щоб довідатись, чи настала ніч. Вони точно знають, коли вилітати на полювання. Спробуй відповісти, які з теплових явищ ви спостерігали у довкіллі? Чому, коли ви виходите з води, вам прохолодно? Чому рано навесні, коли тане сніг, на вулиці прохолодно? Як пояснити народну прикмету, коли вранці випала роса, день буде теплим? Як жива природа реагує на усілякі періодичні зміни довкілля? І останнє питання. Спробуйте відповісти, про що ви дізналися на сьогоднішньому уроці, що вам найбільше сподобалося і про що ви б хотіли дізнатися на наступних уроках.